Дитячі теплесенькі курточки Crane дев'яносто вісім сто чотири, така дуже теплесенька, повністю йде вся фліска, серединка, карманчики на кнопочках, наповнення синтепончик хорошої якості, рукавчик манжетна резиночка, капюшончик також утеплений. сто десять сто шістнадцять, також така дуже теплесенька. сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, теплесенька, також серединка фліс, подовжена, з карманчиками. сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, також така подовжена, ось так гарненько дивиться вона. Для зручності йдуть кнопочки по боках. сто сорок шість сто п'ятдесят два, також така теплесенька. І термоштанішки, тканинка йде вверх водонепроникна, серединка йде повністю фліс. Тут регулюється підтяжечки сто десять сто шістнадцять.